Вітаю на Ютубі Української правди. Далі в форматі УП Лайв будемо розбирати ситуацію на Харківщині безпосередньо з тими людьми, які знають ситуацію на фронті. Долучаю одразу до нашої розмови Родіона Кудряшова, заступника командира 3-ї окремої штурмової бригади. Пане Кудряшов, я вас вітаю.
Я вас вітаю, бажаю здоров'я вам та глядачам нашим.
Пане Кудряшов, скажіть, будь ласка, що ви можете зараз сказати про оперативну ситуацію на Харківщині щодо наступу росіян, і чи що можете сказати про оперативну ситуацію в місті Вовчанську, бо бачу повідомлення голови МВА про те, що на околицях міста є стрілецькі бої.
Щодо ситуації на Харківщині, знаєте, не буду говорити такі фрази, що ситуація гостра, що ситуація важка. Взагалі по всій лінії фронту з 24 лютого 2022 року ситуація важка. І кожен день є обстріли, є певний тиск противника. Щодо Харківського напрямку безпосередньо, то на Харківському напрямку ворог зараз вдається до таких систематичних спроб руху лінії переднього краю, тобто намагається всіми наявними силами та засобами безпосередньо цю лінію, на цій лінії проводити дії. Щодо Вовчанська і тої інформації, яку я зараз маю, скажу так, що там йдуть досить запеклі бої, там противник застосовує всі, знову ж таки, сили наявні і намагається прорвати наш передній край. На сьогодні, по моїй інформації, противник не має значного успіху, противник несе великі втрати.
Тобто контроль за містом Вовчанськ зараз за українськими військовими.
Так точно, але ви повинні розуміти, що основною тактикою Збройних сил України на сьогодні є збереження особового складу і максимальне нанесення ураження ворогу, тобто нанесення і втрат серед їх людського та технічного потенціалу. Тому в цьому форматі Збройні сили відпрацьовують на 110%.
Пане Кудряшов, тоді вас питаю про тактику ворога саме на Харківському напрямку. Бачив повідомлення Інституту вивчення війни, що росіяни там вдалися, ну, певно, що до певної нової тактики, але ви її, можливо, бачили, що це вони діють невеликими групами, які потім об'єднуються в більші групи для такого формування невеликих ударних кулаків. Що можете про це сказати, того, що ви бачите і що знаєте?
Що стосується безпосередньо нашого відрізку, да, де стоїть 3-я окрема штурмова бригада, і як ми бачимо поведінку ворога. Скажу так, формально, для мене тактика ворога не змінилася. Він як і продовжував, так і як і робив до цього, так і продовжує використовувати свої дві основні переваги. Це велика кількість особового складу, велика кількість техніки. Тобто ворог реалізує такі, так скажемо, волнові атаки, де Намагається застосувати свою піхоту почергово. Ну, тобто йдуть групи, ці групи ліквідуються на нашій лінії оборони нашими захисниками, йде друга група противника, третя, і так поки безпосередньо в нас не закінчиться боєприпас. І саме такою перевагою в кількості особового складу і в кількості техніки ворог продовжує використовувати і маневрувати. Тому, знову ж таки, підкреслюю, досить напружено, досить динамічно, але абсолютно прогнозовано зі сторони ворога. І нам лишається лише одне – це стійко тримати оборону, стійко наносити вогневе ураження, вправно відпрацьовувати артилерію, ну і сучасними засобами, такими як ударні безпілотники і безпілотники зі скидами.
Пане Кудряшов, я розумію, що за словами «стійко тримати оборону» стоїть просто велетенська праця вас та ваших побратимів, а також всіх представників Збройних сил України. За це вам велика подяка і шана. Але далі буду вас питати про ту чутливу тему. Я думаю, що ви здогадуєтесь про що. Мається на увазі фортифікації. Я далекий від думки, що Вовчанськ, який в декількох кілометрах від кордону з Російською Федерацією, там можливо було побудувати серйозні фортифікаційні загородження. Але що бачить ваша бригада на тих відтинку фронту, на якій вона знаходиться, на тій ділянці на Харківщині?
Так, дійсно, основною силою, да, і основним потенціалом тримання оборони є безпосередньо особовий склад. Тому шана і велика повага тим офіцерам, солдатам та сержантам, які безпосередньо на своїх плечах тримають лінію оборони. Скажу за свою бригаду, скажу за свою частину і за свій відрізок, свою смугу відповідальності. Туди, куди приходить третя окрема бригада, позиції підготовлені. Але це не значить, що ми складаємо руки і не продовжуємо розлагоджувати фортифікації і розлагоджувати всі шляхи сполучення між ропами, ВОПами і так далі. Дуже велика кількість роботи саме наших інженерних підрозділів, саме підрозділів планування, ну і безпосередньо командирів, ініціатив командирів йде на те, щоб лінію оборони з кожним днем прибільшувати, і ефективність від цього зростає просто в геометричній прогресії. Хочу сказати так, що підсумовуючи, да, що я сказав, що всі результати залежать від керівних посад, які знаходяться на місцях. Коли командир бригади, коли заступники командирів бригади, коли командири батальйонів і інших підрозділів включаються в цю роботу, то лінія оборони стає ще потужнішим рубежом який противник не те, що не може перейти, але якщо навіть і зможе перейти, то для цього він заплатить дуже велику ціну. Тому ми працюємо і всі смуги відповідальності, які є, були чи будуть у 3-ї окремої штурмової бригади, над цим ми будемо працювати як повністю з новими смугами і розгалужувати їх надалі. І це, знову ж таки, підкреслю, це ініціатива командування і безпосередньо ініціатива командира бригади Білецького Андрія Євгенійовича, який дуже багато в цьому форматі працює.
Враховуючи ваш військовий досвід, хотів би вас запитати щодо того, коли все ж таки, ну, я скажу те слово, яке ви використав і Кирило Буданов, керівник головного управління розвідки, стабілізувати лінію фронту на Харківському напрямку. Це питання кількох днів чи тижнів. Як ви це бачите?
Скажу так, що, по-перше, це питання ресурсів. Да? Це наскільки в нас буде по боєприпасам обстановка, наскільки в нас буде по засобам ураження обстановка, ну і безпосередньо все залежить від тих сил, які противник кине саме на ту чи іншу ділянку фронту. На сьогодні я бачу ситуацію, хоч і важкою, яка є по всій лінії фронту, але повністю контрольованою, зокрема 3-ю бригадою, де ми бачимо, що ми спроможні переломити і перехопити навіть ініціативу на своїй смузі відповідальності і взагалі на Харківському напрямку.
Давайте тоді вже поговоримо, коли ви кажете про ресурси, це поговоримо про потреби, який у нас на цій ділянці фронту паритет щодо снарядів, щодо бронетехніки, щодо людського ресурсу, бо росіяни, як звикли, як ви також сказали, тиснути живою силою.
Якщо до формальності, то знову ж таки повернуся до своєї початкової тези, що Росія нас переважає і має дві основні переваги. Це кількість особового складу, кількість засобів, ну і боєприпасів до цих засобів. На сьогодні я не хочу сказати, що нам не вистачає засобів і боєприпасів, але підкреслю, чим більше цих засобів і боєприпасів в розпорядженні командирів бригад, в розпорядженні Збройних сил України, тим ефективніше і в першу чергу безпечніше ми зможемо виконувати і будемо виконувати бойові завдання. Тому сьогодні скажу так, що ми всі відверто чекаємо, коли врешті-решт зайде допомога, коли врешті-решт буде в нас підкріплення по БК, по боєкомплекту, в нас буде підкріплення по засобам, і в тому числі по засобам ППО, які вкрай важливі саме на цьому напрямку зараз. Тому, врахуючи скорість цього оснащення, ситуація на Харківському напрямку, зокрема, і реалізується на 100% в наш бік.
Я поточню лише, коли зайде допомога, ви маєте на увазі допомогу від Сполучених Штатів, да? Я правильно вас зрозумів?
Так точно, саме про цю допомогу я теж хочу наголосити. Ми дуже багато часу її чекаємо і дуже надіємося на те, що це нам допоможе більш ефективніше виконувати бойові завдання.
Пане Кудряшов, я вам вдячний за цю розмову для глядачів «Української правди». Нагадаю, що Родіон Кудряшов, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади, був гостем цієї частини ефіру «Української правди». Також закликаю, щоб вас поставити вподобайку під цим відео та прокоментувати, чому це важливо, аби більше людей побачили ту інформацію, яку ми зараз і проговорили щодо ситуації на Харківщині. Пане Кудряшов, ще раз вам велика подяка і шана.